Ти у себе?
У себе.
А вийди, поговорить надо. Поговорить нам надо.
Поговорить? Ну, зараз чекай хвилинку. Щас вийду і поговоримо. Що хотів?
Що, ти послав мене в ті аномалії?
Ну, і що не вийшло?
Ну, нема артефактів там ніяких. Ти бачиш, воно який обідраний. Ще й кросовки сплавила аномалія.
Так а що кросовки? А нахер ти в неї в кросовках ліз? Я ж тобі як казав?
Так ні, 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 я розувся, поклав поряд, а потім їх вітром, ну, вони ж легенькі, а вітер сильний був, і воно і в аномалію.
Да.
І роз'їло. І я побіг, і в мене ноги опеклись, і руки опеклись, і я вообще там поскользнувся, упав і чудом виліз вообще.
Це все тому, що в тебе досвіду немає. Я ж тобі що? Ну, артефакти де? Ти достав той артефакт там з тої аномалії чи ні?
Немає там артефактів ніяких.
А як ти шукав? Я тобі як казав?
Ну, то що я зайду і буде гора артефактів.
І гора артефактів? Ні, так для цього навичка треба, щоб була гора артефактів.
Ну,
Тут, брат, треба, знаєш, як фішку одну знать. Це не так просто, щоб гора була. Отож.
ти мені хоч трошки грошей поверни, будь ласка. Ну, бо я тобі останню тисячу віддам. У мене навіть, воно, диви, навіть патронів немає.
Ні, да подожди, чекай, то що в тебе там не вийшло, то я тут при чому? Я тобі сказав, що там артефактів багато, то що ти їх шукати там не можеш, ну то це ж... То, що ти бачиш, вон заліз кудись. Я взагалі не знаю, чи ти взагалі туди пішов. Куди я тобі сказав.
А хоч покормить мене можеш, будь ласка, бо я голодний.
Покормить? Ну, покормить може, йдем, пішли зі мною. Давай, іди сюди. Водочки зараз вип'єш, заспокоїшся, все буде нормально, горілочки.
Це якийсь ужас, я не хочу більше ті аномалії.
Ну так, а хто сказав, що буде легко? Воно легко тільки якщо знаєш, що робить. Я тобі сказав, що робить, але я ж не винен, що ти не робив так, як я тобі сказав. Вон і тапки тобі згоріли, і це. І... Я ж не сказав тобі в них купатися в тих аномаліях, я сказав ловити. Бери стакан.
Давай. За те, що... Давай, живий вернувся. Давай. Ну, ладно, пригостись он. Ковбаски трошки. Тільки це, ти там все не їж, я ще бокала. Ти, до речі, бокала не бачив. Він мав прийти десь, але щось його нема.
Я не бачив ніякого.
Не бачив.
Я тільки ті дівучі аномалії бачив, і всі собаки, все. Палатка якась.
Ех, салабони, салабони, розказуєш вам, показуєш все. Чим ви слухаєте, непонятно взагалі для мене. І що тепер з тобою робить? Я б тобі, звісно, що розказав, але для цього гроші треба, сам розумієш. Секрети зони, вони так просто не продаються.
У мене молоток є.
Молоток. І що я буду з цим молотком робити?
Я не знаю, ну у тебе ж тут дім, ну, я не знаю, вікна позаколачуєш собі, чи робиш ремонту якогось.
Вікна ремонти?
Може, у тебе криша потікає, на горище залізеш і собі пару досок змонтуєш і...
<laughs> В мене криша підтікає? Та ти на себе подивись, бляха. Ти з цієї аномалії ледь вийшов, у кого криша ще підтікає. Ти собі той молоток лиши, будеш собі дах поправлять. А мені не треба, диви, який тут бетон. Я, братику, блін, всю зону істоптав, розумієш, блін? Я з пузирем домовився, він мені кращу хату дав з бетоном, бляха. Тут не то, що викид, тут можна Другу світову ядерну пересидіть, блядь. Чи першу, блядь, я не знаю вже там, як правильно. Да, срака мотика, не вмієте, вам кажеш одне, ви інше робите. Вам кажеш, ти в ту аномалію не лізь. Я казав тобі, а детектор той, ти що, її руками там збирав чи що?
Ну так да, аж, ну, так а що ще треба?
Так для цього детектор надо, розумієш? Ясно, що в тебе не виходить, диви, яка штука є, бачиш? Ти її включаєш, вона пілікає, блядь. А коли, блядь, пілікає, блядь, це значить, вона хоче виловити артефакт. А щоб такою штукою, блядь, артефакти достать, надо, блядь, гроші мать, розумієш? Ти гроші вкладаєш, а потім з того аномалії гроші витягуєш купою, блядь.
Так якщо вже, ну, грошей, ну всі гроші, воно, вони у тебе лежать. Ну, то де мені ще взяти?
Не знаю, де гроші бери. Де хочеш, те й бери, блядь.
Це артефакт був?
Хочеш сталкерів позичай, хочеш почку продавай, мені то що. Я тобі можу розказати, як розбагатіти, але за тебе багатіть я не буду. Це що?
Що це за шляпа?
Це що таке, йо-моє?
Це... Може, це артефакти лізуть на ото, він же ж пілікав той тут
А ну давай ще спробуємо, я хуй зна.
агрегат. Може, я з собою з аномалії повиносив.
А ну десь пікає, а ну дивись. Бачиш щось? Що це робиться, а? Не бачу я. Це може хтось камінчика просто кинув. Знав я якось одну історію таку, знаєш, короче, якщо камінчик в трамплін кинути, поняв, то його кулею вверх вистрілює. І він же ж летить по якійсь траєкторії, розумієш? А потім, кажуть, може прямо долетіти через кілометр, два, три, п'ять. На голову прям може впасти і вбити нахуй. Але не завжди. Якщо в тебе шолом є, то не вб'є. А якщо шолома нема, то може і макітру знести враз, бляха. Не знаю я. Ну наче камінчики більше не падають. О, диви. Хтось банку залишив. Що там робиться? Та що ж це робиться?
Блядь.
Чекай, я таке теж дав. Якщо сталкера в аномалію, поняв? Закинуть, ну він попаде туди, в цой. Вона його спочатку ото сплющить, потім розплющить, і від нього оце все спорядження, яке хуйово було закріплено, в різні сторони розлітається. Прикинь? То я впевнений, що аж сюди долетіти може, як за нехуй. Я думаю, що детектор нам тут більше не треба, блядь.
Пиздец.
Я думаю, що це какой-то сталкер тут долетів до нас в село, бляха. Диви, бінт. Ти майже мільйонер, бляха. А бінт я собі залишу. Я знайшов. Хто знайшов, знаєш, як то кажуть, в зоні, той розбагатів. Ти, головне, дзьобом не цей. Не щолкай.
Що?
Чуєш, Ворон, а там
Що?
я ще при вході в село аномалію якусь дивну бачив.
Яку аномалію ти?
При вході вона там.
І що?
Пішли, я тобі покажу. Вона якась дивна, я не знаю. То воно так і має бути? Ну, вона безпечна чи ні?
Чуєш, ти що, оце в голих. Ти там не поріжешся оце бігать там, щоб на скло не наступив якийсь босий.
Так а що, в мене гроші є, щоб купити собі щось? Хоч носки. Нема.
Бляха. Це вози з вами, блядь, желторотиками. Вам кажеш одне, ви і робите інше.
Ось сьо.
Що це таке, йоме? Так. І що? Аномалія.
Це таке, ну, воно не йобне?
Не, я не знаю. Наче не должно. Я таких 100 раз бачив, не йобнула.
Дивно якось.
Блядь. Сука. Та не можеш такого бути, ну.
Бокал ти? Бокал. Бокал, бляха! Ти чув? Я наче
Що?
голос чув, кажу. Чи я один чув?
Та ні, вроді.
Бляха, чи водка пальона, чи хуй його знає, бляха. Так, а нагадай, як там звати тебе?
Чи Піндрік?
Чіпіндрік, бляха. Чіпіндрік. Та, Чіпіндрік, бляха. Якщо б слухав би нормально, вже мільйонером був. Вон бачиш я який, диви, я всю ж кажу зону оттоптав. І снарягу нормально купив, блядь. І гроші в мене водяться, розумієш, бляха, Чіпіндрік. Ти мене б слухав краще і був такий, як я. Багатий і незалежний.
Так а давай я на те, не знаю, поработаю чи що.
А що ти вмієш? Ну, а крім того, що ти не вмієш, блядь, в аномалії лізти, як то я тобі сказав.
А що тобі треба?
Да хуй знає. Блін, даже не знаю.
Я не знаю, я.
Слухай, в мене ідея одна є, блядь. Мені б лопату, блядь, знайти десь. Або якийсь інструмента, слухай, іди сюди. Я, знаєш, що думаю? От я дивлюся на цю історію, короче, бачиш?
Угу.
От. І, можливо, ти би зміг мені допомогти оранжерейку зробити. Ти руками взагалі як? Лопата в тебе хоч є?
Нема.
Лопати нема.
Нащо мені взагалі лопата?
Тоді, <clears throat> Чіпіндрік, слухай мене уважно. Тільки дуже уважно і не болтай зайвого. Давай тоді ми з тобою наступним чином влаштуємо нашу цей. Я тобі допоможу з спорядженням. Ну там, ботинки тобі куплю, трошки грошей відсиплю. Так уж і быть, верну твою тисячу. Тільки що мені жалко на тебе дивитися, розумієш? Вон. А ти для цього послужиш мені. Ну, не будемо же ми всьому світу розказувати, що ти невдаха, правильно?
Ну да.
Логічно? Давай. Значить, дивись, якщо інші сталкери цей прийдуть, вон, то цей, короче, поняв? Я. Бляха, даже не знаю, як сказати. Дивлюсь на тебе і серце крається, короче. Диви, значить, я їм буду допомагати, ну, розказувати, продавати свої советы, поняв? Це поради, короче.
Угу.
От, поради в мене будуть, як то кажуть, з мого досвіду, блядь. А ти своєю избушкою покиваєш, коли треба буде, поняв? Скажеш, блядь, що нормально, що в мене теж, короче, і хабар є, і спорядження скоро буде. Якщо нормально все буде, поняв? І сталкера будуть нормально там зароблять, то, як я їм сказав, то вони прийдуть з благодарністю. Всикаєш чи піндрік? А якщо прийдуть з благодарністю, то і в тебе хабар з'явиться. А якщо спорядженням розживешся, то може і другий шанс на розбагатіти буде, я тобі допоможу. Всікаєш? От. Але лопатой, короче, трошки потім поработать прийдеться отут в городі. Я тобі зараз поки видам, а сам піду подивлюся, де можна тапки тобі якісь роздобить, поняв? Пішли зі мною.
Добре.
Блять, ні лопати, ні говна, ні ложки. Це капець. Як з вами працювати, взагалі непонятно, блять. То нема, аномалії нема, бляха. Хто тут все, блять, порозкидував, чи вітром здуло? Опа!
А ну-ка руки вгору поднял.
Бляха, братан, не стреляй, ну!
Поднял руки вгору.
Тише, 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 та тихо ты.
Все, все скинув зброю, зброю всю скинув, быстренько, бля. Бегом, бегом.
Та какая зброя? Бокал!
Паспорту на прицел его держи, бегом.
Ё-моё, бля.
Спокойно, спокойно, пацаны, спокойно.
Паспорту на прицел его держи.
Не надо вот это.
Давай, всю зброю скинь.
Держу, держу я его. Не разворачивайся. Не
Да.
А ты, молодой, пошел вон отсюда, бегом, ты свою работу сделал.
ворочайся.
Если хочешь жить, бегом отсюда, съебался.
Ще, секундочку. Секундочку, подожди. Де ти є? О, от ти. Підарас, блядь. Я тобі довіряв, а ти зі мною отак от.
Ай, блядь.
Хорош, хорош.
О.
Тихо, тихо. Пошел вон отсюда, бегом.
І лопату я уйобу забрав.
Ну ты гнида малой. Ничего не.
Пішов нахуй.
Видишь, как пьяный пидорасы все тебя сдал, как стеклотару, бля.
<coughs> Разберемся. Чуєте, братва, блядь?
Так, давай рюкзачок скидывай, все.
Да все скину. Почекайте, блядь. Ви можете гроші нормально заробити, а не на вот этом жмыху. Я ж с собой не баран, блядь, носить бабок нахуй, як баклан, блядь. Давайте я вас нормально, блядь, сука, нагрею, а вы вот эту вот чепушилу, блядь, оприходуете, а?
Так, слышишь, так он...
Вам-то хули он лошара, блядь, а я вже зону топчу.
Да не-не-не, да мы тебя сейчас накроем, погоди, погоди. Давай свой ствол скидывай, броник скидывай, вещи скидывай и оборачивайся отсюда вон.
Братики, та кажу ж, да все.
І замочки показуй, які можна.
Давай, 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 давай.
Да бляха, ну вы реально робите хуйню. Я бы вам, блядь, нормально, блядь, навел на нормальных типов, чтобы вы, сука, разбогатели, а не вот это все, бляха. Ви з мене багато не поймете, я вам отвечаю.
Ну, в следующий раз увидимся, то наведешь. Давай, давай. Скидывай, скидывай все, скидывай все.
Так чекай, ну довіра має бути, ну дивись, наступний раз, блядь, якщо ми зараз нормально свої відношення побудуємо, блядь, то можна наступний раз нормально, короче, ділюгу зробити.
Давай, давай.
Ну шо ви, блядь, я ж не перший раз в зоні.
Ты вон сталкера кинув, я тебе не верю, ты шо?
Да я не кидал лоха, він, сука, я шо, блядь, не виноватий?
Кинув пацана в аномалию подыхать.
Що він, бляха, у нього руки і сраки, блядь, воно десь в аномалію влізло, йому не то казав робить. Братва, ну серйозно, ну.
Не-не-не, братан, так не пойдет, так не пойдет. Ты что, ты сталкера кинул? Мы его спасли, спасли.
Да я не кидал сталкера, я пытаюсь йому Бляха, кажу вам допомогти йому.
Давай за него деньги теперь.
Не пугайся, то по бубенчикам зараз ляпну.
Все, все, ладно, все, не кипішуйте.
Да тихо, тихо, он живой надо ты.
Не кипішуйте, парни, все.
Куда назад, назад пошел, туда назад, сюда вышел.
Да назад чи вперед, да. Так, шо?
Давай все скидывай, броник скидывай, ствол скидывай, рюкзак скидывай, все, давай.
Ну ви даєте, бляха.
И без резких движений.
Та без резких движений, диви, от броню зняв, бач, все.
Все, да-да-да, на пол, на пол кидай.
Ну на пол положив вже мене.
Ствол теперь кидай.
Ствол кидай, бляха. Ну вы даете, пацаны. Ну кто ж так, блядь, работает в натуре? Ну, блядь. Вы с желторотиком, блядь, вот цим якшаетесь, блядь.
Йо.
Бабок вы с ним не заработаете, я вам отвечаю.
Да я его первый раз вижу, он мне денег должен. Сказал, что ты отдашь, а ты что?
Так мене слухайте зараз, я вам все, блядь, поверну і з лихвой ще заработаєте. Якщо нахуя вам ця мокруха, по делюге нормально, сейчас отработаем, блядь.
Бля, ты ему веришь, Парпарту?
Да я вам кажу, це непонятка с этим желторотиком.
Ну не знаю, не знаю.
Я ему дельный совет продал. Ну ты подивись на меня, где б я такую снарягу...
Отойди, в ту сторону комнаты, отойди туда, отойди, отойди.
Где б я б таку снарягу раздобыл, если б я лашпетом был, как этот желтый, бляха.
Отойди. Дальше, дальше, дальше.
Чуєте, пацаны? Да серьезно кажу, блядь, делюга є, блядь, денег заработаем.
Ты то шпалер. Хорошо, мы тебя слушаем.
Ну давай викладай свій план.
Короче, дивіться, бляха. Ну, по-перше, блядь, цього желторотика, ну, блядь, херню он зробив, блядь. Я йому довірив, блядь, секрет зони, блядь. Да, грошей взяв. Не без того, блядь. Але реально, блядь, тема була.
Ну-ну-ну.
Він мільйонером, блядь, прийшов би тут, нахуй, як пить дать. Я вам отвечаю.
И что дальше, к чему ты клонишь?
Я клоню к тому, що можна грошей заработать. Я вам можу, блядь, такой аппарат, короче, подогнать, яким ви, блядь, возле аномалий будете махать, все аномалии вам в карман прыгать будут.
Не-не-не, нас такое не интересует.
А що интересует?
Нас интересуют схроны, сейфы всякие, понял, может, какие-то, ну, потайные места сталкеров есть, что-то такое.
Ну дивись, короче.
Это нас интересует.
Ключички до замочечка певних, знаєш.
Ага.
Он у нас любые двери открой, любой сейф, ты только покажи, дай информацию. Только смотри, чтоб не было так, як за этим жмыхом, блядь.
Пацани, короче, все, не більше слова, блядь. В мене є така движуха, короче, я вам зараз її даю, блядь. І это, але тоді я вас дуже попрошу, цього желторотика надо наказать за його подставу, блядь. Я до вас претензій не имею.
Та він не так уже, не, он и так не жилец, он нам нужен был только что к тебе прийти.
Добро і братва, блядь, давайте, без Б. Зараз я... Короче, в мене тут є в хаті схований, блядь, спеціально те, що ви шукаєте, блядь. Я вам віддаю, а ви мені мою снаряжку назад. По лапам, блядь. Опа. Я не знаю. Да я не знаю, це не я стріляю, ну що ти робиш, бляха? Ну. Фух. Ай, блядь. Ай.
Ліг назад, блядь.
Твою мать!
Ліг нахуй. Ліг, блядь. Бігом нахуй.
Ай.
А, раненый, помоги, раненый, ай-яй-яй, я ранен.
Ворона, стій на місці, якщо хочеш жити.
Та я стою. Ай, плохо мне.
А, помоги, я раненый, помоги, ай-яй-яй.
Зброю поклади на землю. Тоді поможу.
Та у мене не ствола, ти мене прострелив, ай, рука немела. Ай, помоги.
Ствола скинь, щоб я його бачив.
Ай, помираю, блядь.
<laughs> Блядь, сюда помоги, помоги.
Я не могу, мені погано, блядь. Я не вижу нихуя.
Свяжи этого дурачка.
Да, ну и придурки, сука.